Ми взяли брусок господарського мила, подрібнили його. Тепер додаємо воду. Та ставимо на водяну баню. Отримали таку суміш, додаємо оцтову кислоту і повільно перемішуємо. Отриману стеаринову кислоту ми висушили на серветці, перекладаємо у тигель і будемо плавити. Розплавили стеаринову кислоту в тиглі, зафіксували на гніт гайку. Тепер пускаємо. Пилипюк Кирило. Хімія – це світло знань.